Сьогодні з'явилася постанова КМУ, яка вносить зміни до 560-ї постанови. Ті самі зміни до порядку отримання і продовження відстрочок, про які останні дні всі говорять. А саме, що з 1 листопада заяви на відстрочку будуть через ЦНАПи і що 80% відстрочок буде онлайн через Резерв Плюс. Коротко розповім про зміни, які відбулися. А ви підпишіться на мій телеграм-канал, бо там новини з'являються раніше. Посилання буде в шапці профілю. Отже, сьогодні на сайті Кабінету міністрів з'явилася постанова номер 1364. Нею, зокрема, передбачені всі ті нашумівші зміни, і проаналізувавши дану постанову, скажу відразу, що норми з конкретним переліком відстрочок, які обов'язково будуть через Резерв Плюс, немає. Думаю, вони будуть з'являтися поступово по мірі опрацювання та налагодження взаємодії між реєстрами. Але повернемося до постанови та змін, які вже є станом на сьогодні. До речі, посилання на цю постанову вже є в мене в телеграм-каналі, тому переходьте та підписуйтесь і ознайомлюйтесь. Змінений пункт 58 560 постанови, і в ньому дійсно вказано, що подача заяви на відстрочку буде тільки через Центр надання адміністративних послуг. Але є нюанс. Зміни внесли до заяви про надання відстрочки, яка є додатком 4 до постанови 560, яку ви звикли подавати до центру комплектування. Тепер ця заява подається тільки працівниками Служби безпеки України чи розвідувальними органами. А для всіх інших, тобто для звичайних людей, встановленого зразка такої заяви вже немає. І незрозуміло чому, і нащо ускладнювати цим життя. Натомість сказано, що заява подається до ЦНАПу і повинна містити обов'язкові реквізити, такі як прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, адресу і навіть в обов'язковому порядку електронну адресу. І виходить, що заява буде в довільній формі з обов'язковими реквізитами, про які вказано в змінах. Далі ЦНАП невідкладно має реєструвати заяву та направляти через електронний веб-портал електронних послуг заяву до ТЦК, які мають протягом дня її вже зареєструвати, і в разі надання відстрочки протягом дня вона має з'явитися у вас в Резерв Плюс. Якщо ж буде відмова, то ЦНАП має видати вам таку відмову встановленого зразка, яка є в 560-й постанові. А що ж з продовженням відстрочок? Змінами передбачено, що у разі продовження строку мобілізації відстрочка продовжується шляхом автоматичної зміни дати про закінчення відстрочки за наявності підстав для відстрочки відповідно до раніше поданих документів та перевірки через державні реєстри, чи не зникли такі підстави, і продовжується на період мобілізації, тобто знову на 3 місяці, ну або раніше, якщо такі підстави зникнуть. Якщо коротко, то це всі основні зміни. Хто хоче прочитати детально, переходьте на мій телеграм-канал та ознайомлюйтесь, там змін на 13 сторінок. Гарна новина щодо подання через ЦНАП заяв на відстрочку, але спілкувався з працівниками деяких ЦНАПів, для них це новина, до якої вони не були готові. Тому